Топ-5 найдоступніших місць для підглядання листя цієї осені менше ніж за 60 доларів за ніч. Найкращі місця, щоб спостерігати за падінням листя, бюджетні варіанти за 60 доларів або менше за ніч. Осінь – ідеальна пора для коротких подорожей, особливо якщо у вас обмежений бюджет. Згідно з нещодавнім звітом Vacasa.com, майже половина американців планують подорожувати цього сезону, віддаючи перевагу коротким перельотам і відпочинку на вихідних. У пошуках осінніх кольорів багато людей копають листя, і є кілька чудових, але доступних варіантів для цього. Вестон, Вермонт. Середня вартість проживання – $34,37 долара. Вестон, розташований у південному Вермонті, відомий своїми мальовничими околицями та доступним житлом. Восени тут особливо популярні прогулянки лісами, де можна насолодитися барвистим листям. Навіть незважаючи на невелику кількість постійних жителів, близько 600, місто приваблює туристів своєю атмосферою та можливістю спостереження за природою. Пелла, Айова. Середня вартість проживання – $45,63 долара. Пелла, штат Айова, межує з найбільшим озером штату Ред Рок, де можна насолоджуватися водними видами спорту та осіннім краєвидом. Центр міста порадує туристів місцевими пекарнями і ресторанами, а з оглядової вежі парку Кордова відкриваються чудові види на околиці. Ньюберрі, Мічиган. Середня вартість проживання – $46,21 долара. Ньюберрі, розташований на півострові Суперіор, відомий своєю природною красою та можливістю спостерігати за дикими лосями. Тут також можна насолодитися чистим повітрям і незайманими лісами, що робить це місце ідеальним для тих, хто цінує природу і хоче заощадити на проживання. Нідерланди, Колорадо. Середня вартість проживання – $52,33 долара. Невелике містечко Колорадо в Нідерландах пропонує доступне житло та безліч пам'яток, зокрема історичні потяги та оригінальні циркові карети. Тут туристи можуть насолодитися красивою зеленню та активним відпочинком. Ред Лодж, Монтана. Середня вартість проживання – $59,39 долара. Ред Лодж, штат Монтана, є популярним місцем для спостереження за листопадом через його близькість до Єллоустонського національного парку. Тут туристи можуть вибирати з широкого спектру розміщення, від бутик-готелів до ранчо, і насолоджуватися різними видами активного відпочинку. Чому обирають ці місця? Ці міста пропонують не тільки доступне житло, але й унікальні можливості для огляду осіннього листя, природи та культурних заходів.
Середня вартість проживання в цих місцях становить менше 60 доларів за ніч, що робить їх ідеальним вибором для бюджетних подорожей. Осінь – чудова пора для коротких подорожей, і ці місця допоможуть вам максимально використати свій бюджет.